Усім привіт, і з вами Мака. Сьогодні ми подивимось на дванадцятий стартер для гри в One Piece T C G. Це блакитно-зелений Зоро Санджі, як завжди готовий для гри з пакування та в свій час це була найпопулярніша стартова дека в Києві. Блакитно-зелений Зоро та Санджі, чотири одиниці здоров'я, п'ять тисяч сили. Дозволяє антапнути одного з своїх керектерів, якщо повернути в руку картку вартістю два чи менше. Дві копії Дракуля Міхоука за три дони на чотири тисячі сили. Також має дві тисячі каунтера та дозволяє розіграти слеш-картку з руки на стіл. Дві копії Зора за чотири на шість тисяч сили. Якщо долучити до нього один дон, він буде тапати ворожих персонажів при атаці. Чотири копії Пірони за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії Human Drill за три дони на п'ять тисяч сили. Чотири копії Квіни за три дони. Якщо зарестити її, можна зарестити ворожого персонажа з вартістю чотири чи менше. Чотири копії Ясаку та Джоні за два дони на три тисячі сили, які під час атаки можуть рестити або кійошити лоукост картки. Чотири копії картки Ріка за два дони, яка дозволяє антапнути одного з ваших слеш персонажів. Івент каунтер за два дони, який дозволяє рестити картки вартістю чотири чи менше. Дві копії Емпоріо Іванкова за три дони на чотири тисячі сили. Під час атаки він дроває картку, а on play він ревілить картку та грає її, якщо вона має вартість два чи менше. Чотири копії Зефа за п'ять донів на п'ять тисяч сили. On play він дозволяє подивитись та засетапити три верхніх картки вашої деки, а коли атакує, він ревілить верхню картку та грає її, якщо це картка вартістю два чи менше. Чотири копії Паті та Карне за два дони на чотири тисячі сили. Дві копії Санджі за два дони на три тисячі сили. Якщо він атакує з одним приєднаним доном, то він отримує додатково дві тисячі шкоди, що гарно комбінується із здібністю лідера. Чотири копії Шарлот Пудінг за два дони на дві тисячі сили також містить дві тисячі каунтера та можливість повернути себе у руку. Дві копії блокера Дювала за два дони також дозволяє подивитись та засетапити три верхніх картки вашої деки. Чотири копії Elephant True Blue Fin за один дон на три тисячі сили. Та два каунтери івенти за один дон Plastic Surgery Shot. Така от стартова дека. Як на мене, один з найцікавіших варіантів звичайних стартерів. А як думаєте ви, буду радий почитати вашу думку в коментарях. З вами був Мака, до зустрічі!